Вітаю всіх, я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Зараз ранок, дівчата мої пасуться, і малеча, і мамки, а я в'яжу. Зараз хочу показати, що я в'яжу, скільки я прив'язала. В'яжемо ми з Барсиком. Так, все, зайняла, обізвалася. Так, в'яжу я симфонію жакарду. І вийшла я на травневий візерунок, прив'язала аж два рядочки. Да, кінець травня, останні дні, а в мене ще тільки почався в'язатися цей процес. Ну нічого, мене в шию ніхто не гоне. Колись я його зв'яжу. Тут у мене вже йде ниточка від фіолетового до зеленого кольору. Е, оранжева так і є, морквяного кольору. Пров'язала два рядочки. Це у мене відмічена середина, або точніше центр спинки. Тут так само відмічено центр переду. А ще я зробила підрізи по десять петель і відділила середину підрізів. Тобто у мене візерунок не йде по колу, а в мене візерунок іде по переду або по спинці, доходить до е, бокових, скажімо так, швів, тобто до цього маркера. Тут закінчується в мене візерунок. Я розраховую візерунок від середини спинки або переду. Тобто, оце в мене середина, я дивлюсь на схему візерунку і від цієї середини відраховую е, рапорт в цю сторону і так само відраховую рапорт в цю сторону, щоб у мене е, була визначена, визначений центр, і від центру я йду е, рапортами. Не виділяла рапорти. Рапорт у травневому візерунку дванадцять петель. Так само в мене ось тут. Тобто тут у мене починається, так, цей маркер треба замінити, бо в ньому є нестиковочка і вона пропускає ниточку. І тоді я можу переплутати рапорти. Ну, якось так. Тобто у мене візерунок розходиться від центру в один бік і від центру в інший бік. І так само і з передньої частини. Від центру відходжу. А тут уже як буде, так і буде. Тобто тут у мене такий буде стик, його буде видно. І начебто це два полотна будуть зшиті по бокових частинках, по боках. Ось так у мене іде робота. Не знаю, чи я за ці два дні вив'яжу візерунок травня, чи не вив'яжу, побачимо. Якщо вив'яжу, покажу, не вив'яжу, теж покажу. Рукавчики я нічого їм не робила, я тільки сьогодні взялася, точніше, я взялася за цю роботу вчора після обід, коли випустила кози, але я забула, що в мене робота на тросику, але стояли заглушки без спиць. Я прийшла, розіклала свою роботу, думаю, зараз пов'яжу, коли ні. Спиці залишились вдома, а я забула, що я їх зняла. Того вчора я просто подивилась та й не в'язала. А сьогодні все-таки спиці взяла. До речі, по реглану я в'язала спицями три з половиною, а на тілі я взяла уже спиці чотири міліметри, бо мені тут, здається, прям таке тугеньке полотно, а ще попереться, а це у нас стовідсоткова вовна і морквяний колір – це альпака. Тобто після прання вона ще розкриється, і я не хочу, щоб було полотно таке, знаєте, занадто забите. Тому тут я взяла вже спиці чотири міліметри е, і в'яжу жакард саме на цих, на цьому номері спиць.
Зараз уже будемо з дівчатами йти додому. У нас були дощі, але треба йти пробувати полоть грядки, бо заростають. Якось так. Зарядились позитивною енергією ми з Барсиком. Знаєте, щоб, як кажуть, щоб я так жив. Да? Отак, моя маненя. Отак. Да? О. Ляпота. Ну, а вам всім бажаю мирного неба, здоров'я, благополуччя. Бережіть себе і своїх рідних. Скоро зустрінемось. Пока.